Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про те, чому насправді жінки обирають для себе а, успішних і таких сильних та фінансово спроможних чоловіків, а чому чоловіки обирають для себе саме красивих, доглянутих і таких дійсно ефектних жінок. Отже, ми часто думаємо, що, наприклад, жінки обирають собі фінансово спроможних, сильних і успішних чоловіків тільки через те, що вони меркантильні, і ось вони просто хочуть сісти на шию цьому чоловікові і все. А насправді це відбувається в першу чергу через те, що жінка дуже має глибоко в собі закладений інстинкт, щоб її діти дійсно були сильними так само, і щоб вони могли вижити. Тобто це ще закладено природою ще дуже давно, ще нашими предками. І тому, насправді, коли жінка обирає для себе чоловіка, вона от керується саме цими інстинктами. Вона шукає підсвідомо самого сильного, так скажімо, самця, який зможе в разі чого обов'язково своє оце потомство доглянути, так скажімо, ну, разом з нею і підтримати. Ну, звичайно, у фінансовому плані в першу чергу в наш час. Тому що якби зараз захищати від якихось хижаків, слава Богу, в такому плані не потрібно, а як це було колись, і тому це в першу чергу йде як фінансова безпека. І тому, коли жінка бачить успішного чоловіка, який в першу чергу, так скажімо, зробив себе сам, який сам зміг стати на ноги, який добився всього, а не просто, наприклад, там йому це впало на голову, у плані, що йому батьки просто там передали бізнес, а дійсно, коли жінка розумна, вона бачить, що чоловік от досягнув сам всього, і для неї це саме важливе, тому що ого, це означає, що в разі чого, в разі якоїсь е, такої екстремальної ситуації, кризи, цей чоловік не розгубиться, не сяде, просто складе руки, буде казати, що ж тепер робити, а дійсно він зможе знову якось себе е, підняти, вона, звичайно, його в цьому підтримає, і він е, в будь-якому разі зможе досягти знову певного якогось успіху, навіть якщо, можливо, не такого е, великого, як раніше, але все одно він точно не здасться. А це дуже важливо, особливо, коли у вас є діти. Тому жінка от в першу чергу саме тому для себе обирає такого чоловіка, бо вона знає, що саме ці гени передадуться і її дітям, і в разі чого ці діти будуть мати а, сильного батька, який от не дасть їх нікому образити. А так само по цій приблизно причині, причині такої природньої, природнього відбору обирають собі і чоловіки жінок. Тобто вони дивляться на красу, на здоров'я жінки. Вони, можливо, навіть цього не розуміють, чому саме вони обирають саме таку красиву, доглянуту жінку, але це в першу чергу про здоров'я. Тобто він дивиться, бачить, що вона здорова, що вона красива, що вона повна сили, життя, енергії, молода, така, яка дійсно може виносити в першу чергу здорове потомство, дати йому це здорове потомство і е, зможе доглядати за ним.
І, відповідно, тоді він звертає на неї увагу, якщо він вже готовий для того, щоб це потомство заводити, щоб дітей з нею мати. І, відповідно, після того, звісно, він хоче вступати з нею от в ці сексуальні контакти для того, щоб знову, знову ж таки у них було це здорове потомство. І саме тому чоловіки обирають для себе в першу чергу таких сильних, здорових, доглянутих, і які аж от ніби від них така йде енергія, сила, от, от ніби вони дійсно випромінюють оцю таку а, здорову якусь енергію. І от тоді вони звертають чоловіки на цю жінку увагу і хочуть, а, так скажімо, обрати саме її, саме з нею бути в парі. Ось і все. Тому насправді ми не тільки от того, що ми такі меркантильні, ми шукаємо якусь користь, а через те, що в нас це закладено ще дуже давно природою, нашими предками обирати для себе найкращих партнерів з тих, які нам доступні, так скажімо. І це цілком нормально. Тобто мало хто обирає найслабшого партнера або якогось такого дуже посереднього, якщо можна обрати для себе кращого. І не потрібно бачити в цьому щось погане і щось таке, що потрібно засуджувати. Ну ось і все. Подумайте про це.